Доброго ранку, доброго дня! Вітаю, малята, всіх вас я. Чуєте, діти, хтось завітав до нас. Діти, а хто ж до нас завітав на гостину? Корова, кінь, свиня, ягничка, коза. Це тварини чи пташки? Так, тварини. А чи знайомі вам ці тварини? Діти, а як ви гадаєте, це дикі тварини, що живуть у лісі, чи свійські, що живуть поряд з людьми? Вірно, малята, це свійські тварини, адже вони живуть поряд з людьми. Молодці! А зараз ми з вами пригадаємо їх назви. Відгадавши загадки, слухайте уважно. Чути зранку му-му-му, бо залишили саму на травичці знову пасеться. Як ви гадаєте, хто, малята? Вірно, це корова. Хвостик бубличком, носик п'ятачком, на спинці щетинка, це товстенька. Вірно, малята, свинка. Кучерява, невеличка, вовну дасть на рукавичку, поспішає Марічка пасти. Кого, малята, як ви гадаєте? Вірно, ягничку. І весела, і круторога, ой, прудкі у неї ноги, любить сіно та лозу, знають добре всі. Кого, малята? Молодці, козу. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Вірно, малята, це кінь. Молодці, діти, а тепер знову назвіть та скажіть цих свійських тварин. Давайте разом пригадаємо, які тварини до нас завітали.
Ось вітається вівця. Бе, бе. Вийшла кізочка з хлівця. Ме, ме. Поросята за свинею. Хро, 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 хро. Кінь гривастий нас вітає і го-го, і го-го. І корівка слідом за ними му, му. Діти, а ви знаєте, що у кожної тваринки є своя дитина? Давайте з вами знайдемо. Вірно, у корови теля, а у кози козеня. У коня дитя лоша, а у свинки порося. Молодці діти, тваринкам дуже у нас сподобалося гостювати, і вони ще з вами хочуть пограти, але пізніше. До побачення, малята!